Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Відомий український гросмейстер Антон Коробов є дуже оригінальним шахістом. Часто його поєдинки сповнені нестандартних маневрів, які рідко зустрінеш в партіях інших топових шахістів нашого часу. Але іноді зірки сходяться, і чергова партія Антона Коробова стає справжнім шедевром, непересічним поєдинком, які зустрічаються раз на мільйон. Саме така по-справжньому шедевральна партія була зіграна в сьомому турі міжнародного турніру в Пардубіце. Суперником гросмейстера Коробова був німецький міжнародний майстер Еміль Шмідек. Швидко передивившись цей поєдинок, я отримав неймовірне естетичне задоволення, яке, сподіваюсь, отримаєте і ви, шановні глядачі, подивившись це відео з аналізом партії. Тому вмощуйтесь зручніше, зараз на вас чекає по-справжньому делікатесна шахова страва. Отже, Антон грав білими і пішов Е4. У відповідь С6, Д4, Д5. Захист Карокан. Українець обирає закриту систему, просуваючи пішака на Е5. Чорні роблять основний хід слон F5. У цій відомій позиції у білих приблизно десяток різних планів гри, які дуже часто переплітаються між собою. Антон Коробов обрав далеко не найпопулярніший хід кінь d2. Чорні просунули пішака на e6, g4, слон g6 і кінь e2. Відомий маневр, білі хочуть зіграти кінь f4, знову турбуючи білопольного слона суперника. Чорні грають c5, після h4, загроза h5, гальмуємо білого пішака, і кінь виходить на f4, атакуючи слона і пішака h5. Тут цілком можна було відійти на h7, як зробив Анатолій Карпов проти Франсіско Вальєхо у Сан-Себастьяні в 2009 році. Далі білі забрали пішака, CD, кінь b3 і кінь c6. Чорні нападають на e5, далі виходять конем на e7 і отримують прийнятну позицію. Щоправда, ту партію виграв саме іспанський шахіст. Але в нашому поєдинку Шмідек зіграв кінь e7, віддавши білопольника. Українець побив на g6, після взяття розмін пішаків. Забираємо, кінь б'є h4, ферзь g4, нападаючи на коня, і той відходить на f5. Пішак d4 під подвійним ударом, тому забирає на c5 Коробов, кінь c6. І тепер два білих пішаки під боєм. Білі захищають одного з них, і бити на e5 зараз погано. У відповідь білі дадуть шах, після ферзь d7 слон b5, перекриття, слон f4 і 3 нулі з подальшим c4. У білих чудовий розвиток і перевага двох слонів. Але німецький майстер не поспішає бити на e5 конем. Він грає ферзь c7, нападаючи на центрального пішака ферзем.
І тут білим варто було захистити його слоном, щоб після кінь Е5 зіграти слон Б5 шах, змушуючи чорних відмовитись від рокіровки. Щоправда, після відходу ферзя чорні міняють легкі фігури за допомогою шаху, ферзь б'є F4, і ця складна позиція приблизно рівна. Але Коробов зіграв слон d3, і це певна неточність, яка дозволяла чорним, забравши на Е5 з шахом, отримати невелику перевагу. Білі тут, скоріш за все, відмовились би від рокіровки, далі зробили б хід тура h3, подібні маневри цілком в дусі Антона Коробова. Після довгої рокіровки взяття забираємо FG, і тут все ж таки невелика перевага у чорних. Але неточністю на неточність відповів німецький шахіст, зробивши довгу рокіровку, і Коробов все ж таки захистив центрального пішака ходом F4. Кінь h6 грають чорні, нападаючи на ферзя, той відходить на G1, додатково захищаючи пішака C5, кінь B4, слон D2 і розмін на D3 з шахом. Врешті-решт виникла позиція з зайвим пішаком у білих. Достатньої компенсації у чорних немає, але уникнути серйозних проблем вони могли, зігравши тура Е8. Та Шмідек пішов ферзь c6. Якась дивна провокація, яка наштовхується на природне кінь d4 з нападом на ферзя. Звісно, на c5 ніхто бити не буде, тому що зв'язка тура c1 призводить до виграшу ферзя, тому доводиться витрачати час, відходячи ферзем на а6. Це напад на пішака d3. Як його захистити? Можливо, тура h3? А може піти ферзем? Ні, Антон Коробов відмовляється від рокіровки і захищає пішака королем. Звісно, центр міцний, і таке розташування короля не є дивиною. Але пригоди найголовнішої фігури білих лише починаються. Чорні роблять хід король b8, цією профілактикою нікого не здивуєш, далі b4. Білі починають атаку на ферзовому фланзі, де у них пішаком більше. Чорні намагаються пригальмувати білу пішакову лавину, поставивши на а4 ферзя. Але білі грають ферзь d1, чудово розуміючи, що і в ендшпілі матимуть серйозну перевагу. Дійсно, це так, оскільки білі зберігають зайвого пішака. Тому чорні в пошуках ускладнень відходять ферзем на e8. І тут цілком можна було просунути пішака на а4, але білі спочатку грають слон Е3, чорні ж ставлять пішака на f6, намагаючись відкрити центр. І тут найточнішим ходом було просування пішака на c6. Але Коробов не квапиться з цим і ставить короля на d2.
Чорні грають кінь F5, відбувається розмін і слон d4. Білий слон дуже потужний. Блокуючи чорного пішака D, він діє відразу на два фланги, зараз загрожує взяття пішака F6. Але чорні відходять королем на А8. І після подвійного взяття на F6 подвійний удар на дві чорні тури. Та саме в цьому і полягав задум німецького шахіста. Він жертвує якість, граючи тура G8. І якщо б Коробов забрав туру слоном, то не зміг би виграти цю партію, тому що чорні швидко контратакують, граючи тура G2, далі шах пішаком. Ну, звісно, брати погано, там відкривається діагональ для слона, тому король b3, але ферзь e6, і у чорних вже є мінімум вічний шах. Король А3, ферзь А6, ферзь Е6 – це нічия. Але Антон не бере туру, він нападає на ферзя, той відходить на b5, нападаючи на b4, захист тура c8 і ферзь f3 з нападом на d5. Позиція чорних вже стратегічно програна. У них не вистачає двох пішаків, але Шмідек не здається. Він жертвує слона на c5, щоб все ж таки дати хоча б один шах білому королю. Після взяття ферзь b2 не проходить. Це поле контролює білий слон. Тому забирає турою Шмідек, зараз він вже без слона, тура АЦ1, шах ферзем, король Е2, тура Б5 і король знаходить затишне поле на F1. Але чорні продовжують боротися. Грають ферзь b6, натякаючи на шах з поля G1. І тут несподівано активним стає білий ферзь. Подальші маневри найсильнішої білої фігури навіть перекривають попередній оригінальний марш їхнього короля. Ферзь G3 грає Коробов, використовуючи слабкість восьмої горизонталі. Він нападає на туру. Бити ферзя не можна внаслідок мату на c8. Тому тура змушена відійти з-під бою на b8. Але тепер напад з боку слона. Тура йде на f8, ферзь g7. Знову тура під боєм ферзя. Якщо захиститися ходом ферзь d8, то білі виграють так: слон c7, ферзь c8 і слон d6. Подвійний напад. Тому чорна тура знову стала на b8, вже під бій слона. Коробов забирає туру, тура b2 грають чорні. До кінця б'ється Еміль Шмідек, намагається поставити мат, але український гросмейстер ставить масну крапку у цій надоригінальній партії. Він просто б'є туру ферзем. І тут німецькому шахісту залишилося лише здатися, що він і зробив.
Дійсно, після взяття білі грають тура c8, загрожуючи ходом слон Е5, і чорні безпорадні. По-справжньому оригінальні маневри білих короля та ферзя є окрасою цього поєдинку. Ця важлива перемога дала Антону Коробову можливість увійти до групи лідерів, і перед двома вирішальними турами Антон зараз знаходиться в першій десятці, маючи після 7 турів 5,5 очок. У одноосібного лідера Олександра Донченка на очко більше, але, звісно, за дві партії все може змінитися. Тому побажаємо нашому шахісту вдалого фінішу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!